Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні у нас отакі будуть в продажі дракончики. Дракончики. Я вчора, по-моєму, викидував там відео, е, що привіз з закупочки таких дракончиків. Що у нас буде? Один буде ціляком продаватися комплектний, а один ми розірвем. Да? Да, розірвем. З чого почнемо? Почнемо з цього, що комплектний. Це у нас чистий Т В Ш три. Т В Ш це, мабуть, шістдесятих чи сімдесятих годов. Коротше, вони такі з, оцю, з цим ось пиптиком. Чикс. Коротше, переключають скоростя подачі. Це самі-самі перві ТВшечки. Дивимося, що у нас по состоянию. Я вам скажу, состояние ще офігенське. От це, це не задіри. Ось дивіться, оце ось ще йде заводська шабровка. Ну, тут лучше видно, де от не доїжджав супорт. Вот. І бачите, ще полосочки видно. Тобі ж тут выработки вообще практически ноль. Так, сейчас мы отъедем. Ну, естественно, побелить, покрасить, помазать надо. Вот. Бо що воно ці горо... Люсьєн. А ну поганяй горобців. Щось розсвірінькалися, як не петухи, так горобці. Так, бачите, це грязюка ось. О. Заводська, ну, или шабровка, или фрезеровка. Тут так же само, бачите. Ось о, половина витерта. Так, видно? Потому що начнуть цей, ти що, там выработка. Це ж на них треба деталі на атомні подводні лодки точить, то все, то, хл- то хлам, то мусор. Ну, короче, станина офигенное состояние. Реечка, ну, на реечке тут, да, хороша выработка. Ну, це школьний станок, що можуть школьники? Отак от. С- Сидіть два урока труда і отак от його туди-сюди ганять. Вот. Так, маточна гайка включається, фартух цілий. Тут все чітко. Ну, естественно, трошки. Кстати, люфта тут от на супорті практически, практически нема люфта. Так, на малій продольній, естественно, він присутствує. Клин є, но він там что-то виліз. Якогось хрена резцедержечка крутиться. От така. Чикс. Ну, нема тріщотки, а той, що должна бути. Це якось непонятно чого, ну, її нема. Так, бабка есть, не хватає в бабки зажимного механізма. Зажимного механізму. Так. Ну, це теж, бачите, он керном. Керном подовбали. От. Це вона тут ось. Не, вона не затягнута. Вообще. Ну, це, я ж кажу, для демонстрації все делається. Щоб ви бачили. Так, далі що у нас тут?
Гітара. Гітара в ідеальному состоянии. Тут все чітко. Так, покажу комплектно. Все красиво. Подивіться состояние шестереночок. Ну, це емульсія, бо я його трошки мив керхером. Вот. Так, на подшипничках. Він на подшипничках, не на втулках. Це такі скоростя. От ще попрошу обратити внимание на вилочки. Бачите, вилочки в ідеальному состоянии. Обычно вони розкльопані. От оця, бачите, трошки розкльопана. Бо це видно чаще такі телодвижения. Но воно там шарик, все фіксується. Хоча цьому станку вже п'ятдесят год. Зараз ми щось включимо, якусь передачу. Не знаю яку. Оцю. Це ж треба, щоб воно трошки прокручувати. О, включилось. Бачите? Подача на винт. Отак якось, по ідеї, воно на вал. Не знаю, може, тут щось поклацати треба. В общем, воно все комплектне, все робоче. Ну, состояние як для п'ятдесятилітнього станка. У нього тут год выпуска где-то шістдесяті года. Все, з нього двигатель тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий год. нуль шість кіловат. Подшипники, я думаю, вам чуть. Подшипники гудять. Підключав, він робочий. Е, отакий кабанюра двадцять кілограм, нуль шість кіловат. Дивно, що вам сказати ще. Ну і в принципі корито під нього є. Тобі ж корито, станок комплектний. По косякам вроде все розказав. Тут все працює. Ціна двадцять дві тисячі. Бо у нього состояние непогане. Патрончик вообще чіткий. Вот, все крутиться. Так, крутиться. А бачите, теж щось смазано. Воно так якось по-дебільному. По-дебільному. О, не по-дебільному. Ну, люфта нема. А так якось, може, його там щось поробити йому треба. Якось він як, як наче проскакує. Може, воно не в своїй той, щось десь не попадає. От. Ну, люфтів нема. Да. <clears throat> да. Тобто саме основне, тут живе коробка, станина жива, все це живе. Єдине, що воно тут сорок раз покрашено, там треба трошки краску очистити, відмити. <clears throat> І нема тумб, тобі ж движок, станок і корито. двадцять два косаря. Я думаю, воно того стоїть. Ну, зараз опять начнуть. Я таки на Оликсі по п'ятнадцять бачив, продавав. Ну, то таке, як бачили, треба було купити за п'ятнадцять і продати за двадцять два косаря. Ніхто ж вам не мішає.
Дальше. Т В шістнадцять. ТВшечка. Що по ній? По ній теж все чітко. Патрончик крутиться. Ну, цей получше крутиться. Крутиться получше, ну тут люфт. Тут уже я вам скажу люфт. Я нічого не скриваю, показую, як воно є, щоб потім не було претензій. Бо мені не інтересно. О, да, бачите, десь кулачок цей виліз, цей не доліз. Якось вони через сраку вставлені. От, за що кажу, е, не інтересно там, знаєте, як ото на Оликсі надурив, херню впихнув і все, заблокував, до свидання. Ні, мені інтересно сотрудничати. Коли є там реально мій косяк в якомусь товарі, то да, щось порішаємо. Ну, не тупо, що там от втулочка не затягнута, все, давай мені п'ять тисяч на нові втулки. Ні, це я образно кажу. Він на втулочках, люфта тут от, от вообще ні грама, ні сотки, ні, ні міліграма, вообще ні хрена, нема люфта, вообще чітко. Так, що у нас тут? Кришечка, гітара є. Ну, вона, бачите, що то не, не стоямба, не стоямба. Оце все інтересно, як планетарний механізм якийсь. Так, бачите, воно, по ідеї, це должно крутитися. Ну, ну, бачите, підрозкручене, наживлене. Тут так покажу. Ну, там по полтори тисячі одна гітара на ТВшку стоїть, бо їх вічно нема. Гаєчки, як завжди, заклюпані, дідовська метка. Так, по станині, дядьки. Дивіться. Станина мені таке, як теж в ідеальному состоянии. І так, продовжимо. Трошки отвлекли. Так, на станині вроді ми остановились. Вот, я ж кажу, тут усе блистить, усе чітко. Тут ось, о, бачите, оце, от заводської фрези, тобі ж повністю станина, вона не витерта. Ну, реально состояние чітке. От реєчка, реєчка. Ну, це краскою все позасирали. Реєчка не гостра, навіть по ній видно, що він мало працював. Зараз ми трошки від'їдемо. А, стандартна болячка. От, отак от, отак от хтось зробив. Бачите, навіть сліди від кулачків. А я думаю, що воно почти на всіх супортах отака от херня. Думаю, чи заводський брак. <coughs> А воно, от оно що, оказується. Вот, і тут це маселко. Маселко. Короче, состояние чітке. Що у нас по е, надо маховичок і сюди ручка. Ця крутиться, сюди гаєчки, е, резцедержку спіонерили. То, само собой, сняв, в карман положив, уже косарь. Резцедержечка стоїть, бачите, пиптик є. Вона крутиться. Ну тут, а, лім прокручується. Надо за цю херню крутить. Ну, в общем, все чітко. Е, супорт. Супорт, бачите, теж трошки попідтягувати. От, воно гуляє. Тут он все блистить. Ну, треба його від говна почистити. Ось все блистить, все чітко. Маточна гайка включається, стопориться.
Все замечательно. Мені нравится, я вам скажу, такий станочок. А, і теж зажима нема. Все, бабулета. Даже там якісь метки видно, надо почистити від говна. Це вона не прикручена. Вот. Так, що по ньому? Що по ньому? От напишіть, експерти, скільки такий <clears throat> станочок може стоїть. Довольно таки хорошому состоянии. Реально, щоб отут люфта не було на станині. Ну, от я за цей весь узел, так сказати, дергаю. Ну, не, не грама. Просто не грама, ніде люфта нема. Вот. Так. З цим вроді розібрались. Ключик в подарок. Де воно? Ключик в подарок, корито іде, движок. Движок отакий ось стояв, теж шістдесят хромого года. Ну йому все. Йому жопа, воно еле крутиться. Еле згорівши, я його підключав. Ні хрена він не хоче крутитися. Не робочий, піде на мідяху. Ну, смисл його віддавати, як я його на мідяху. Трошки, ну як, я його купив <laughs> віддільно. Е, ці два движка. Ну, нічого страшного. На мідяху пустить. Дальше, дальше. О, опять Люсьен прийшла. Так, оцей дракон. По ньому теж, як ви бачите, все чітко, вилочки офігенні. Дивіться, навіть отак от воно все клацає. Не то, що тут і рычага цього не треба. Його нема, але він і не треба. От, отак от, дивіться. Вообще, вообще на ізі. Чик, чик. А воно дальше, наверное, не должно. Воно тільки чуть-чуть включається, коробка подач. Кришечка та ціла, то вона така є, я думаю, відбита. Е, оця як і гітара. Тоже тут все по красоте. Так, патрончик. Патрончик. О, тут вообще патрон идеальный. Просто идеальный. Наверное, надо было... Не, чуть-чуть люфт есть. Наверное, надо было сюди выдрать. Ну, патрон, не знаю, сто двадцять п'ятий, сто тридцятий стандартні. Так, що по баблу? Ми його розірвемо. А, хотів показати один косяк. Все бачите? Хотіли його резати. Хотіли його резати. Е, річка теж трошки вироботка. Так, по станинки. Дивіться. Ну, вироботки взагалі нема почти. Тільки теж ця заводська шабровка витерлась чуть-чуть. От, бачите. А тут бабки й не було, бо закрашено. Видно, давно її спіонерили. Якийсь дід за чекушку е, виміняв. Що по ньому? Ми його будемо розривати. Може, хтось хоче ціляком. Дивіться, що по деньгам. Передня бабка. Ну, состояние идеальное. Тут каждая шестереночка кучу денег стоит, потому що Т В три їх мало, ви їх не знайдете. Передня бабка з планшайбою, з патроном повністю п'ять. п'ять тисяч. Е, мала продольна крутиться, клин є, отак як є. Чикс. Д п'ятсот О, трошки водичка з неї. Ну, то я мив, намивав. Дальше. Супорт з оцою херньою, як воно, не знаю, як воно називається. Тобі ж супорт, воно йде в комплекті, открутив, прижими, все оце віддав. Вот. Ну, тоже все крутиться, все хорошо. Е, трьошка супорт. От на... Напишіть, як оця херня називається. Забув. Оце супорт, а це, коротше, з оцим. Фартух. Тоже маточна гайка, дивіться, чикс, чикс. Все красиво. Це ось штурвальчик, фартух, трьошка. Е, коробка з винтами подач. Люсьєн, акуратно. Коробка з винтами подач, косарь, станина. А, кстати, що хотів показати, дивіться. Таке як, зараз, щоб сонце не світило. Не знаю, или це заводський брак. А, надо гайку виключити. Поїхали, поїхали. Оп, приїхали. Дивіться, всі репнуті. Или це брак литья, що, скоріш всього, ну, репнуть воно само по собі не могло. Ось один, два, три. Коротше, всі ці перемички з одної сторони репнуті. Станина буде в нас косарь. Состояние ідеальне, но отакі ось косячки. Тобі считаємо, якщо хто може хоче його в зборі купити. А, забувся ще. Забувся за цей. Е, гітара. Ідеальне состояние, открутив болт, сняв. Оця вся трахамудія з вала теж отак снялась. Коротше, дивіться, ця шестеренка, получається, оця, ну, гітара полтори. Бо, не знаю, дешевше найдете, не найдете. Ну, коротше, поки так. <clears throat> Считаем п'ять, три, три, шість, одинадцять, полторы, дванадцять п'ятсот, дві з половиною. <clears throat> Це скільки у нас получается? одинадцять п'ятсот і два, чотирнадцять, да? чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, з тим шістнадцять. Вроді так я считав. Чи не так? А ну секунду. Да, щось я трошки десь збився. Дивіться, п'ять, три, три, одинадцять, дві п'ятсот і полтори, чотири. Це у нас п'ятнадцять, станина штука, косарь шістнадцять, е, подача сімнадцять. сімнадцять. Во. <coughs> В общем, може хто хоче, пожалуйста, за п'ятнадцять забирайте. А, по цьому теж напишіть, от скільки в такому состоянии должен стоить станок. Ну, там сейчас понаписують дві тисячі. Ну, то таке.
Также не забуваємо цей, ой, Люсьєн чуть не наступив. F T одинадцять, Діп триста малопродольна, кусочок ен ес, отак от колона. І один К шістдесят два малі продольні. Бабка уїжджає. Не загрузав, не загружав, не їздив. Ну, бабка продана. Трошки передукторцям, компресори. А цей дракончик для проточки дисків. Ні, е, барабанів. УДГшки. Це теж продано. Е, потужна та бабка шістнадцять ка двадцять. Може, хто хоче, бієння мір. Ой, біє... Ні, твердомір. Да, сто баксів. Ну і в принципі все. Зараз підписочка, лайк, комент. З мене ніштячки. Не забувайте підписатися, бо буде ще багато чого інтересного.